Блокування карток Монобанк. Ваше любиме. Не порушуйте ці два правила, і ризик блокування вашої карти, нехай навіть Приват або Ощадбанк, да, буде мінімальна. Перше, у вас є певні ліміти. Ви можете про це дізнатися або в вашому мобільному застосунку, або просто написати е, оператору і спитати, а які в мене зараз виставлені там ліміти на поповнення і на перекази. Да? На перекази, от, от і все, у вас є певний ліміт. От ви цей ліміт дізнаєтеся, ну і все, шикардос, ви просто за цей ліміт не заходите і все. І раз в півроку моніторите, чи змінився ліміт, чи не, чи не змінився. От. Друге, друге, що важливо, навіть якщо ви знаходитесь в пределах свого ліміту, не має бути багато, там більше там, ну, десять, п'ятнадцять, я не пам'ятаю до скількох, там, може тридцять, да, транзитних переказів. Тобто вам зайшли гроші, наприклад, або вам хтось прислав, неважно, або ви самі поповнили з терміналу. Якщо ви цими грошима просто користуєтесь, ви поповнили, наприклад, у вас ліміт сто п'ятдесят тисяч, ви поповнили на сто п'ятдесят тисяч протягом місяця, да? І просто користуєтесь, да, трошки комусь переслали там родичу, видно, або знайомому другу щось там оплатили, і все. Тобто природньо користуєтесь, все буде ок. Но якщо гроші заходять і транзитом уходять, вас, е, ну, з вас спитають в будь-якому випадку, навіть якщо ви цей ліміт, ну, не перевищили. Бережіть свої гроші, якщо вас цікавить тема інвестування в ай ті напрямку, вся інформація є в моєму тіктоці або телеграм-каналі.